Зробила свою справу і вплинула також на позицію Білого дому. Тому, да, Трамп приїжджає в Америку з непоганим зовнішньополітичним профітом, але це не означає, що він проігнорує тему російсько-української війни.
Угу.
Тут закарбовуємося, повернемося до нашої дискусії. Зараз доєднаємо до неї ще одного спікера, трошки інакшої теми. Так би мовити, розбавимо трошки інформаційний простір Стамбулу. Отже, наша, доєднуємо до нашого ефіру Олена Гайдамаха, Гайдамаха, президент Асоціації фахівців з нерухомості України. Пані Олена, раді чути, бачити в новинах Лайв.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. Добрий день, дякую, що запросили.
Пані Олена, додамо трошки інформації, в подальшому з вами її обговоримо, поговоримо про вартість зараз нерухомості в Україні, наскільки вона змінюється останні місяці. Ну і так само хочеться почути в подальшому вашої думки з приводу взагалі всіх цих тектонічних зрушень, які зараз відбуваються в політиці світовій, чи впливає, зокрема, це на ринок нерухомості. Але перед цим, середня вартість однокімнатної квартири, стан, квартири станом на березень зросла на понад три відсотки та становить майже сім з половиною тисяч гривень на місяць. Такі дані наводить Держстат. Зокрема, в Закарпатській області вартість становить майже дванадцять тисяч гривень, у Львівській близько одинадцяти тисяч, а в Рівненській понад десять. Водночас найдешевше житло можна зараз знайти в південних регіонах країни, що абсолютно зрозуміло. Зокрема, у Херсонській, Запорізькій та Миколаївській областях.
Ну і змінилися також ціни і на купівлю квартири. За даними медіа «Обозреватель», найдорожча вартість нерухомості за один квадратний метр становить у Львові у середньому понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень, в Ужгороді майже сорок вісім тисяч та Одесі близько сорока шести. Водночас найдешевші ціни за квадрат можна знайти в Запоріжжі, Сумах та Харкові у середньому від двадцяти п'яти до двадцяти восьми тисяч гривень. Ну і тут у цьому контексті, пане, пані Олена, питання до вас. Ми знаємо, що на кожну новину ринок акцій завжди дуже бурхливо реагує. Ми бачимо, наскільки дорожчає золото, наскільки дешевше або також дорожчає нафтопродукт, газ і так далі. Що стосується нерухомості, я читав от буквально місяць, напевно, що тому новину про те, що в очікуванні е, завершення війни в Україні можна очікувати і здорожчання нерухомості, зокрема у Києві, аж на цілих тридцять відсотків. Чи може це бути правдою і чи дійсно на всіх очікує чергове здорожчання?
Е, Ну, хочу сказати, що цілком здорожчання можливо. Е, Ми повинні поділити, ну, якби, е, регіони нашої країни, тому що на сьогоднішній день, наприклад, якщо ми будемо говорити про Київ, він тільки досяг довоєнної відмітки. Ну, я вважаю на увазі до повномасштабного вторгнення. Тільки зараз ми вийшли на ці показники, які були наприкінці двадцять першого року, на початку двадцять другого року.
І е, на сьогоднішній день е, я просто, ну, от, дивлюся, що ціни поступово зростають. Да, це маленькі, поки що зрос-, маленьке зростання, там один, два, три відсотки, але кожен, кожен тиждень, можна сказати, на тисячу доларів, на е, пів тисячі доларів зростає вартість об'єктів нерухомості у Києві. Е, Державні програми, які на сьогоднішній день працюють, вони змінили умови свої з першого грудня минулого року, і тому, відповідно, все, що є і попадає під ці державні програми, люди це в першу чергу купують. Тому що я не пам'ятаю за двадцять п'ять років працювання ріелтором, не пам'ятаю таких умов, ну, добрих і гарних, і що людина може, інфляція з'їдає більше, ніж ті три чи сім відсотків, під які люди можуть купувати. А е, ті об'єкти, які вторинне житло залишаються на ринку, їх вибирають, і по дешевим показникам гарних квартир вже менше і менше. І тому Київ поступово почав зростати в ціні. Е, що стосується вартості, якщо ми будемо говорити про захід нашої країни, то там е, також відчувається маленьке поетапне зростання. Хоча люди там у Львові, в Тернопілі, в Івано-Франківську, в Чернівцях мені говорять, що і так ціни занадто високі, дуже високі, але все ж таки, ну, таке один, два, три відсотки дійсно з початку року ціни піднялися там. Це, це що стосується купівлі-продажі. Що стосується оренди, показники трошки більші, ніж то, що ви показали на екрані. Київ шагнув вже черти, що можна зняти таку відмітку, да, що десять тисяч – це сама дешева квартира в якомусь районі, де дуже далеко від метро. А якщо більш сучасний район, молодь, це не може не, ми не можемо не радіти цьому, да, молодь все ж таки обирає сучасні будинки і готова сплачувати і п'ятнадцять, і вісімнадцять, і двадцять тисяч за однокімнатні квартири. І немає значення лівий чи правий берег. Якщо розвинута інфраструктура все поряд є, вони готові е, платити такі гроші. І вони залишаються в Україні, і вони сплачують ці гроші.
Угу.
Що стосується оренди західних регіонів, там вона або трошечки знизилась, або замерла. Тому що ті люди, які вже міграцію зробили, да, з сходу на захід переїхали, або повернулися, ну, зараз до ну, великих міст, там, таких як Київ, як Дніпро, тому що тут є робота. І, відповідно, Попит вплинув на пропозиції. Пропозиції по оренді почали в Києві, в Дніпрі трошки зростати. Саме дешеве житло на сьогоднішній день – це все ж таки Запоріжжя, Херсон, Харків. Якщо ми будемо говорити, говорити про Суми, то тут ситуація трошки інакша, тому що можна сказати, що Суми зараз військове містечко.
Угу.
І там військові шукають для себе квартири, і там доволі можуть бути високі ціни. Тому що військовим хочеться жити в нормальних умовах, ну хоча б там прийти, прийняти душ, да, і пожити як людина в нормальних умовах. І тому ціни там доволі високі і черга доволі велика.
Пані Олено, хочеться почути ще вашої поради, тому що хочемо максимально практичний наш ефір для українців. От, наприклад, якщо молода родина зараз роздумує над купівлею, наприклад, там однокімнатної квартири чи двокімнатної, не має якусь суму зараз в себе в гаманці, чи радите ви зараз купувати квартиру, чи ні?
А раджу. Купувати обов'язково треба, тому що е, відчуття в мене таке, я якби не вангую, я не можу розкласти карти Таро і на майбутнє сказати, які ціни будуть. Але я бачу ринок на сьогоднішній день, він зростає.
Угу.
Було б дивно щось почути від вас, пані Олено, щось інакше, як від ріелтора, та, але, звісно ж, бачимо, що нерухомість вона дорожчає.
Зростає, як оренда зростає.
Що стосується бажань та мотивації українців купувати нерухомість за кордонів, так, також хочеться вашої думки запитати. У Польщі іноземці торік купили рекордну кількість нерухомості, причому лідери серед покупців українці. Про це повідомляє видання «Реч Посполита». За їх даними, найчастіше купували житло у великих містах. У Варшаві понад три з половиною тисячі квартир і у Кракові та Вроцлаві придбали близько півтори тисячі квартир. Середня площа одного об'єкта п'ятдесят вісім квадратних метрів. Що стосується нашої конкурентноздатності та із нашими найближчими сусідами, чим Україна цікавіша, ніж Польща, особливо якщо враховувати безпекову ситуацію? Коротко, якщо можна, пані Олено.
Україна цікавіше всім, починаючи зі сфери обслуговування, продовжуючи там ресторанами, кав'ярнями нашими, тому що ми на першому місці по вартості продуктів, по тому, як, яка йде подача, люди дуже люблять гастротуризм, він існує. На сьогоднішній день в Варшаві, на мій погляд, дуже роздута ціна, вона просто сягла максимальної відмітки. Хочу сказати, що дійсно наші, наша Україна повпливала на сусідні країни, на такі як Румунія, Польща, Болгарія, тому що ми підняли на достойний рівень і сферу обслуговування в цих ем, країнах, і підняли е, ну, нерухомість також, тому що українці, наприклад, в Болгарії вони займають четверте місце після Німеччини, Німеччина третє місце по купівлі квартир в Болгарії. І як би це не прискорбно звучало, да, всі отримали якісь плюшки, окрім нашої країни. Але все ж таки, от сьогодні, от виключно інколи я виходжу в поля, як говориться, да, ну, хочу подивитися, як ринок реагує. От сьогодні в мене було декілька переглядів в Києві, люди шукають під орендний бізнес, виключно. Тобто люди не, не хочуть їхати, вони там хочуть вкладати гроші в свою країну. І я раджу це робити, тому що вигода буде, дохід буде доволі високий, як тільки ми будемо говорити про мир. Як тільки геополітика трошечки зміниться на користь нашої країни. Тому купуйте, не треба відкладати на якісь, на якесь майбутнє, жити треба зараз. Приходьте, звертайтеся до фахівців, і буде у вас класні квартири.
Почули вас.
Почула вас, пані Олена. Дуже вам дякуємо за ваші рекомендації. Олена Гайдамаха, президент Асоціації фахівців з нерухомості України. Ми повертаємося до нашої студії. Олег Постернак, пане Олеже.
Соціологія з паном Олегом, та поки що, а потім будемо чекати офіційних.
Поки що шокуючу інформацію поки що не будемо говорити. Ладно, окей, давайте так, соціологію. сімдесят чотири відсотки українців повністю довіряють президенту Зеленському. У березні цей показник сягнув шістдесяти дев'яти відсотків. Водночас, за даними КМІС, частка тих, хто не довіряє, знизилася з двадцяти восьми до двадцяти двох відсотків. Відповідно, баланс довіри, недовіри покращився з сорока одного відсотка до п'ятдесяти двох відсотків. На тлі інших регіонів у цьому питанні дещо вирізняється, зокрема, Схід, де рівень довіри трохи нижчий. шістдесят відсотків довіряють президенту, а не довіряють тридцять три відсотки. Зараз можете бачити на своїх екранах, зокрема, всю цю статистику.
Ну і водночас, якщо Україна матиме тимчасове перемир'я з гарантіями безпеки, то сімдесят один відсоток українців висловлюються проти виборів, вважають, що вибори варто проводити після перемир'я або навіть уже зараз – двадцять п'ять відсотків. У березні цей показник становив дев'ятнадцять відсотків. Що стосується цієї соціології, пане Олеже, чи можна говорити, що зараз наш президент на коні і поступово добирає, добирає рейтингів за рахунок от якраз таки того, що вдається відстоювати національні інтереси у цих складних, скрутних перемовчих процесах, в які ми зайшли?
Перед цим скажу, що вибори можуть би проведені бути не після перемир'я, це глядачам треба розуміти, а після скасування воєнного стану.
Ну так.
Так, так, так.
Тільки воєнний стан є правовою перепоною для проведення виборів.
А перемир'я не означає скасування воєнного стану. Це дуже важливо розуміти. Тобто автоматично, якщо завтра, уявімо собі, Росія скаже, що ми готова, готова припиняти вогонь, вона припинить лише на тридцять днів.
Угу.
Знову ж таки, другий момент. Феноменологія довіри Зеленського має своє пояснення. Ці цифри можуть відповідати дійсності, до речі, оскільки, по-перше, коли респондент чи простий українець розуміє, що як я не можу довіряти президенту України, не як до персони, а передусім до як носія інституційної культури певної, да?
Угу.
Ну, наприклад, спроможної, спроможності захищати країну, спроможності представляти країну. Якщо я не буду довіряти до чинному президенту, то це, це автоматично б'є по можливості держави себе захищати. Ось так сприймає українець зараз в умовах воєнного стану.
Угу.
Якщо воєнний стан припиниться, і ми ввійдемо в поствійну, це буде абсолютно інша модель емоційного, політичного ставлення до тих чи інших вже персон. І тоді замість інституційної ем, складової більше буде персональної складової. Що конкретно цей політик, його особисті риси, його позиція, як впливала там на епоху війни, як він реагував на це, що він робив, що не зробив, тощо. І це вже інша культура сприйняття політичного лідерства. Тому в цих не можна вважати, що якщо зараз сімдесят відсотків довіряють Зеленському, то автоматично це означає, що він переобраний вже президент України в майбутньому.
Угу.
Бо українець е, виходить з ритму ну, е, конкретної ситуації, з емоційного фону цієї ситуації. Бо зараз дуже важливо, щоб Зеленський ефективно представляв нашу країну, домовлявся, здійснював зустрічі з Трампом, намагався знайти порозуміння з іншими країнами, отримував нові військові пакети. І поки він ефективно використовує всі свої важелі управління, звісно, середньостатистичний українець скаже йому: так, я довіряю своєму президентові, як обраному законним чином і який законним чином продовжує виконувати функції президента відповідно до Конституції України. Крапка. Це для росіян була спеціально uh-huh.
Угу.
е, вставочка, бо вони дуже люблять фантазувати з приводу української Конституції.
Е, ви знаєте, все одно я хочу поставити це питання. Це абсолютно зараз, знову ж таки, це не офіційна поки що інформація, абсолютно. Але тим не менш, те, що зараз з'являється, зокрема, повідомляє той самий Axios, от, що, значить, на чому завершилися поки що перемовини української делегації і російської делегації. Мовляв, Російська Федерація висунула свої там значить, потреби в чотирьох областях. Тобто виходьте, українці, з чотирьох областей, мовляв, далі будемо домовлятися. Звісно, що Україна сказала «ніт» і ніколи про це не буде говорити інакше. А далі росіяни начебто сказали, ну добре, тоді буде ще потім п'ята область, е, начебто Дніпропетровщина. Що ви скажете? Якщо це справдиться, то про що взагалі говорити?
Це називається психологічний тиск в умовах перемовин. Хто-хто, а там вже начальник генераль... головного управління Генерального штабу Російської Федерації, а хто-хто, а він знає.
ГРУ, там, то, головне розвідувальне управління.
Ну, колишній ГРУ, колишній ГРУ, зараз вже немає його.
Угу.
То вони точно знають, як здійснювати психологічний тиск. Ну, уявіть собі, фірмовий почерк росіян – тиснути. Ну, от, наприклад, коли зараз йде там перемовини в Стамбулі, Путін підписує план оборони країни на ще на два роки.
Угу.
Тиск? Тиск. Це означає, ми все рівно будемо воювати, хоч два роки. Далі. Пам'ятаєте, коли мінські перемовини, коли Порошенко сидів разом з Меркель, Оландом і Путіним в Мінську, що в Дебальцево творилось? І, і як це впливало на стан української делегації і на е, компромісність, ну, десь знижується, десь підвищується.
Котел.
Те саме відбувається зараз. Ну, я думаю, що українська делегація навчена. Мріяти можна про що завгодно, про Одесу, про Львів росіянам. Вони можуть мріяти, ну, заборонити ми їм не можемо.
Угу.
Але це залишається мрією.
Угу.
Крапка.
Тобто це така верхня планка в їхніх бажаннях.
Поки, поки є З С У, ні про яку п'яту область е- мріяти росіянам не прийдеться.
Пане Олеже, разом з тим російська делегація скоро зробить заяву для преси під час паузи в перемовинах з Україною. Тобто ми розуміємо, зараз оголошено паузу, перемовини не завершились на сьогодні. Повідомляють про це російські ЗМІ. І ми поки що е, маємо велику масу різних заяв і повідомлень від різних інформаційних агенцій. Але у нас є неймовірно хороша та гарна можливість із перших вуст почути чітку, е, вивірену офіційну інформацію від нашої кореспондентки, яка зараз там перебуває у Стамбулі. Галина Остаповець просто зараз з нами на прямому зв'язку зі Стамбулу. Отже, Галю, ще раз наші вітання. Розповідай, чи є якісь перші заяви із кулуарів, про що говорять наші дипломати, чи вдалося тобі щось дізнатися?
Вітаю вас, колеги. Ще раз рада вас знову бачити. Шалена динаміка, знову ж таки, цих новин, які ми чуємо зараз тут із в Стамбулі. Буквально ці перемовини тривають тут за моєю спиною в будівлі цього палацу. Бачите, скільки тут медіа працює, вийду з кадру, щоб ви побачили. Всі очікують, всі очікують хоча б на якісь подробиці, на якісь новини, тому що з'являється одна новина, наступна вже її спростовує, зокрема про те, що наші диплома... джерела в дипломатичних колах говорили про те, що перемовини не закінчені, що Пауза, пауза триває через п'ять хвилин. З'являється інформація, що ні, перемовини закінчені. Є дані про те, що росіяни маніпулюють, змушуючи нас вивести наші війська із чотирьох областей, які вони не окупували, але хочуть їх забрати. І натомість вони погрожують, що якщо ми цього не зробимо, вони мають намір анексувати ще, захопити, зайти війною своїми російськими чоботами на ще одну із наших областей. Це така абсолютно свідома маніпуляція з боку Росії. І, звісно, що не варто було сподіватися, що тут у Стамбулі щось вирішиться. Ясна річ, що має прийти не один раунд перемовин, перш ніж сторони вийдуть на більш-менш реальні вимоги одна одної і другої. Повертаючись, власне, до того, що ми тут зараз чуємо та бачимо, кілька важливих моментів. Тут же ж працюють російські пропагандисти, і ми теж можемо якби вислуховувати реакцію їх і, е, синхронно із реакцією російської делегації в деяких моментах. Зокрема, сьогодні вони збираються їхати зі Стамбулу, тому що вони підтверджують свої вильоти. Цілком можливо, що, звісно, вони можуть залишитися, але е, цілком можливо, що можуть і поїхати. Це такий перший момент. Другий, вони теж у своїх включеннях говорять про те, що Росія настаиває тільки на прямому, на прямому діалогі з Україною, без будь-яких посередників.